Воєнні дії у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Події на Східному фронті. Стратегічна ситуація на фронтах початку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Перехід до позиційної війни на Заході зруйнував плани німецького командування. Водночас дії російських військ у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році показали, що Східний фронт є серйозною загрозою для блоку центральних держав. Союзниця Німеччини Австро-Угорщина перебувала в такому важкому стані, що їй загрожував вихід із війни. Не стачало сил не дозволяла німецькому к-, Нестача сил не дозволяла німецькому командуванню вести наступ одночасно на двох фронтах – західному і східному. Плани німецького командування. Відсутність сили польових укріплень у російської армії та недостатнє забезпечення озброєнням і боєприпасами схилили німецьке командування до рішення, обороняючись на заході, спрямувати у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році головний удар проти Росії. Це мало вивести її з війни, примусити заключити вигідний мир, що дало б Німеччині можливість кинути всі сили на розгром супротивника на заході. Німецьке командування задумало запобігти російському наступу і розгромити росіян, завдавши їм удар зі Східної Прусії і Галичині. Під час зимової битви у лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року на Мало-, Малозуровських озерах німецькі війська розгромили десятитисячну російську армію, примусивши її залишити Східну Прусію, однак вирішальної переваги вони не досягли. Російські війська завдали контрударів і відкинули противника до кордону. У результаті план глибокого обходу правого флангу російських військ провалився. У березні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року перша російська армія під командуванням Брусилова після важких боїв захопила форте-, фортецю Перемишль. Свідчать документи. З листів імператора Вільгельма другого австрійському імператору Францу Йосифу тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року все повинно бути затопленим у вогні і к-, й крові. Необхідно вбивати чоловіків і жінок, і дітей, і старих. Не слід лишати жодного будинку, жодного дерева. За допомогою цих терористичних методів, єдиних, які спроможні залякати такий звироднілий народ, як французи, війну буде завершено не менш ніж за два місяці. Якщо ж я візьму до уваги гуманні міркування війни, триватиме, війна триватиме кілька років. Перехід російської армії до стратегічної, до стратегічної оборони. У кви-, у квітні німецько-австрійські війська провалили російський фронт у районі Горлиці. У травні чер-, і червні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року російські війська повністю залишили Галичину. Одночасно німецькі війська намагалися оточити російські частини в районі Варшави. Західні союзники не надали допомоги Росії у липні серпні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року російські війська залишали всю територію Польщі. На середину жовтня фронт стабілізувався. Під час кампанії тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року були повністю втрачені території, зайняті російськими військами у перші чотири місяці війни. Проте російське командування, перейшовши до стратегічної оборони, зуміло вивести свої армії з-під ударів супротивника і зупинити його просування. Виснажені австро-німецькі армії у жовтні змушені були також перейти до оборони по всьому фронту. Німеччина опинилася перед необхідністю продовжувати війну на два фронти. Основний тягар боротьби у війні несла Росія. Це забезпечило Франції та Англії перепочинок для мобілізації економіки на потреби війни. Невдача країн Антанти в боях за Дарданели. Початок операції. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року англійські та французькі воєнні кораблі почали обстріл турецьких оборонних споруд у районі Дарданел. Дарданельська оп- операція була здійснена для нанесення відволікаючого удару по Туреччині, що мало послабити натиск на росіян, які вели боротьбу з турками на Кавказі. Спочатку планувалася морська операція, проте згодом стало зрозуміло, що необхідно організувати комбіновані морську та сухопутну операцію. На початку війни у Туреччині було лише дві дивізії для захисту протоки, проте на час висадки військ Антанти вона мала вже шість дивізій. У союзників було лише п'ять дивізій, а також мала перевагу в міцних природних укріпленнях. Невдалий наступ. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року війська союзників висадились у двох пунктах на Галіпольському півострові, долаючи колючий дріт і кулеметний вогонь, наступаючи угрупування захопили плацдарм. Однак турки контролювали висоти, через що англійські, австрійські та новозеландські війська не змогли просунутися австралійські та новозеландські війська не змогли просунутися вперед. Врешті, як і на заході фронті, на Західному фронті, тут запанувала затишшя. Наступ на півдні також виявився безуспішним. Англійський уряд вирішив вивести війська, цим і завершилася у січні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Дарданельська операція. Протоки так і не були захоплені союзниками. Протока Дарданелла протяжністю сорок миль і завширшки від однієї до чотирьох миль з'єднує Єгейське море з Мармуровим. Протоки Босфор і Дарданели мають величезне стратегічне значення для Росії та Європи, бо є єдиними воротами на шляху кораблів з Чорного моря до Середземного. Наступ у, вій... у війну Італії і Болгарії. Вступ у війну Італії і Болгарії.
Вступ у війну Італії. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Італія оголосила війну Австро-Угорщині, підписавши в Лондоні секретний договір із союзниками. Італія до... денонсувала договір про Троїстий союз, який зв'язував її з центральними державами. Відповідно до Лондонського договору Італії було обіцяно Трентіно, Південний Тіроль, Трієст, Істрію та інші переважно італомовні регіони Австро-Угорщини. Ще на початку війни Італія проголосила свій нейтралітет, тому що Троїстий союз не зобов'язував її брати участь в агресивній війні. Проте головною причиною дії Італії було прагнення отримати нові території за рахунок Австро-Угорщини. Окрім того, на тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік громадська думка в Італії почала схилятися на користь Антанти. Італія володіла обмеженими можливостями для ведення війни. Її армія мала невисоку боєздатність, особливо після Лівійської кампанії. Наступ італійців зустрів відсіч, і бої в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році почали носити опозиційний характер. Вступ у війну Болгарії. Болгарія відступила від пронімецької політики у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на користь зближення з Австро-Угорщиною. Однак перед початком війни болгарський уряд намагався отримати велику позику від німецьких банкірів та підприємців, і в цей час велися переговори про укладення договору з Німеччиною, якій симпатизував болгарський цар. Однак головне місце в політиці болгарського уряду приділялося поверненню територій, утрачених під час Другої Балканської війни тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року країни Антанти доклали зусиль, щоб підштовхнути Болгарію до оголошення війни Туреччині, пропонуючи їй поступки у Македонії, але Греція і Сербія були проти такого розвитку подій. Отже, Болгарія зробила вибір на користь спільних дій із Троїстим Союзом. Згідно із секретною конвенцією, підписано у вересні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року з центральними державами, у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Болгарія вступила у війну на боці центральних держав, розпочавши наступ на Сербію. За часом це збіглося з австро-німецьким наступом на Сербію з півночі. Хоча Болгарія виступала лише проти Сербії, країни Антанти негайно оголосили їй війну. Воєнні дії у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Ситуація воюючих країн на початку шістнадцятого року.
У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році почалося наступом російських військ на Кавказі. У лютому вони захопили турецьку фортецю Ерзерум. Тим часом в Англії парламент ухвалив закон про загальну військову повинність, проти якого виступали профспілки та лейбористи. За провадження цього закону голосували консерватори і деякі ліберали на чолі з Ллойд Джорджем. У цей ж період у столиці Німеччини вибухнула продовольчий бунт, у Берліні катастрофічно не вистачало продуктів харчування. Застосування варварських засобів ведення війни. Німецьке командування не зупинялося перед застосуванням варварських засобів ведення війни. Ще й під час Другої Іс... Іпрської битви між німецькими і французькими військами на території Бельгії навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року німецьке командування вперше віддало наказ про застосування отруйного газу хлору. Отруту завширшки шість кілометрів вітер поніс гази до французьких окопів, де і виявилася їхня отрутна дія. Велика кількість солдат загинула, обра... одразу обличчя людей почорніли, блюючи кров'ю. Вони вмирали в страшних муках, проте бажаного успіху досягнуто не було. У липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Іпрській ділянці фронту німці застосували хімічну зброю газ іприт, яким, який отримав свою назву від міста Іпр. Плани німецького командування. На початку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року співвідношення сил на фронтах було не на користь центральних держав. двісті вісімдесят шість дивізій Центрального блоку проти трьохсот шістдесяти п'яти дивізій Антанти. За цих умов німецьке командування вирішило перенести головний удар на захід, де викликало загрозу з боку зміцнілих армій Франції та Англії.
Однак недостатня кількість сил не дозволяла Німеччині здійснити загальний наступ на всьому Західному фронті, і німецьке командування вирішило завдати удару в районі Вердена, який був опорою для всього французького фронту. У разі успіху німців у районі Вердена розладнувалася вся система французької оборони і відкривався шлях до Парижа. Верденська битва, лютий-грудень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Під час Великої Верденської операції, розпочатої двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, німецьке командування не досягло поставлених завдань, незважаючи на величезні зусилля і втрати. Французи зуміли утримати фронт, а здійснена російським командуванням у березні Нарочська операція примусила німецьке командування припинити атаки під Верденом. Не принесли німцям успіху нові спроби оволодіти Верденом у травні, у квітні, у квітні й травні.
Згодом, у зв'язку з масштабними операціями російського Південно-Західного фронту на англо-французьких військ на річці Сомі, німці під Верденом перейшли до оборони, а в жовтні-грудні французькі війська перейшли в контрнаступ і ціною великих людських втрат майже відновили становище, яке було до початку бойових дій. Верденська битва стала однією з найкривавіших на той час битв в історії людства. У Верденській м'ясорубці було перемелено понад сто двадцять дивізій, у тому числі сімдесят французьких і п'ятдесят німецьких. Французьких втрат шістдесят одна тисяча вбитих, сто одна тисяча безвісті зниклих, двісті шістнадцять пора-, тисяч поранених. Німецькі втрати сто сорок три тисячі вбитих та зниклих безвісті, сто вісімдесят сім поранених. Бій на річці Сомі, липень-листопад тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Першого наступ англо-французьких військ на річці Сомі, що розпочався у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році першого липня, незважаючи на трикратну кількісну перевагу в живій силі англійців і французів, розвивався дуже повільно, тому що німецьке командування встигало підвозити підкріплення. п'ятнадцятого вересня англійці вперше застосували нові бойові машини, танки, які викликали у німецьких солдат страх і паніку. Битва на річці Сомі свідчила про перехід від використання живої сили до застосування техніки, що призвела до величезної кількості людських жертв. Наприкінці листопада бої припинилися. За п'ять місяців боїв англійці і французи на фронті в тридцять п'ять кілометрів просунулися всього на десять кілометрів вглиб, втративши при цьому дев'ятсот тисяч чоловік. Втрати неме-, втрати німецьких сил становили п'ятсот тридцять вісім тисяч чоловік. Верденська битва і бої на річці Сомі були найкривопролитнішими за роки війни на Західному фронті. Вони відзначилися масовим за-, застосуванням артилерії, піхоти, кавалерії, але не принесли успіху жодній з-, із сторін. Головна причина цієї рівноваги полага-, а, полягала в безумовній перевазі оборонних методів ведення війни над наступальними. Кровопролитні бої кампанії методів ведення війни тисяча дев'ятсот шістнадцятого року не спричинили реалізацію планів сторін, але стратегічна ініціатива перейшла до Антанти. Німецьке командування змушено було перейти на всіх фронтах до оборони внаслідок нестачі сил. Брусиловський прорив, червень-серпень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
У розпалі боїв під Верденом Франція знову звернулася до Росії за допомогою. У червні тисяча дев'ятсот шістнадцятого році восьма російська армія під командуванням генерала Каледіна просунулася у район Луцька. Австрійська лінія оборони розвивал... розвалилася. Використавши це, талановитий російський генерал Брусилов, під здійс... який здійснював загальне командування південним сектором фронту, на... посилив наступ, увівши до бою ще три армії. Брусилов Олексій Олексійович, тисяча вісімсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот двадцять шостого років. Генерал від кавалерії тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Брав участь у російсько-турецькій війні тисяча вісімсот сімдесят сьомий — тисяча вісімсот сімдесят восьмий роки. Під час Першої світової війни командував восьмою російською армією в Галицькій битві. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року головнокомандувач армії Південно-Західного фронту провів успішний наступ Брусилівський прорив, який призвів до розгрому австрійсько-угорської армії в кампанії тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. У травні-липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року верховний головнокомандувач, потім військовий радник тимчасового уряду. З тисяча дев'ятсот двадцятого року у Червоній армії, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році інспектор кавалерії Червоної армії. Невдовзі австрійці почали в паніці тікати. За три дні росіяни захопили двісті тисяч полонених. Російські війська знову зайняли більшу частину Східної Галичини і Буковину, поставивши Австрійську Угорщину під загрозу розгрому. Хоча на серпень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року наступ вичерпав себе, прорив військ під командуванням Брусилова зупинив активність австрійців на Італійському фронті і багато в чому полегшив становище англо-французьких військ під Верденом і на річці Соммі. Під впливом успіху російського Південно-Західного фронту в серпні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року уряд Румунії прийняв рішення вступити у війну на боці Антанти. На цьому все. Став лайк, підписуйся на канал. Та чекай нових відео, вони обов'язково будуть.